Даниїла, розділ 10. За третього року Кіра, перського царя, було відкрите слово Даниїлові, що звався Ім'ям Валтасар, а слово це правда та великий труд, і він зрозумів те слово і мав зрозуміння того видіння. Тими днями я, Даниїл, був у жалобі три тижні часу. Любої страви я не їв, а м'ясо й вино не входило до моїх уст. І намащуватися не намащувався я аж до виповнення цих трьох тижнів часу. А двадцятого четвертого дня першого місяця та був я при великій річці це Хіддекел. і звів я свої очі та й побачив аж ось один чоловік, одягнений у льняну одіж, а стегна його оперезані золотом з уфазу. А тіло його як топаз, а обличчя його, як вид блискавки. А очі його, як огняне полум'я, а рамена його та ноги його, ніби блискуча мідь, а звук слів його, як гук натовпу. А я, Даниїл, сам бачив це видіння, а люди, що були разом зо мною, не бачили цього видіння, але велике тремтіння спало на них, і вони повтікали в укриття. А я зостався сам і бачив це велике видіння, і не зосталося в мені сили. А краса обличчя мого змінилася і знищилася, і я не задержав у собі сили. І почув я голос його слів. А як почув я голос його слів, то я зумлів і припав своїм обличчям до землі. І ось рука доторкнулася до мене і звела мене на коліна мої та на долоні моїх рук, і сказав він до мене Даниїле, може, любий! Зрозумій ті слова, що я скажу тобі, і стань на своєму місці, бо тепер я посланий до тебе. І коли він говорив зі мною це слово, устав я й тремтів, а він промовив до мене Не бійся, Даниїле, бо від першого дня, коли ти дав своє серце, щоб зрозуміти видіння і щоб упокоритися перед лицем твого бога, були почуті слова твої, і я прийшов в ради твоїх слів. Але князь Перського царства став проти мене двадцять один день, і ось Михаїл, один із перших начальників, прийшов допомогти мені, а я позоставив його там при начальниках перських царів. І прийшов я, щоб ти зрозумів, що станеться твоєму народові в кінці днів, бо це видіння ще на наступні дні. А коли він говорив зо мною оці слова, я схилив своє обличчя до землі і занімів. І ось хтось. Як подоба до людських синів доторкнувся до губ моїх, і я відкрив свої уста і говорив та й сказав тому, хто стояв передо мною. Мій пане, у цьому видінні обернулися на мене болі мої, і я не задержав сили в собі. І як може цей раб мого пана говорити з оцим моїм паном, коли в мені тепер нема сили, і не залишилося й духу? І знов доторкнувся до мене хтось, як вид людини, і зміцнив мене, та й сказав Не бійся, любий мужу, мир тобі, будь міцний і будь сильний. А коли він говорив за мною, я зміцнився і сказав Нехай говорить мій пан, бо я зміцнився. І він сказав: Чи ти знаєш, чого я до тебе прийшов? Та тепер я вертаюсь, щоб воювати з Перським князем, а коли вийду, то ось прийде грецький князь, але об'являю тобі записане в книзі правди, і немає нікого, хто зміцняв би мене проти них, окрім вашого князя Михаїла.